Шлях до джакузі. Це прісний басейн. Але заборонено стрибати в басейн. Годинничок пів десятої, а вже темно. Отак пройшов наш день приїзду. А це дитячий басейник. Ось ви може бачити трубу. Це підігрівають воду. Славське, двадцять четвертий рік. Місяць серпень. Я прийшов на стадіон, зараз тут буде футбол. Зверніть увагу, стадіон Солекоп. Місцева команда Слатіна, Солотвино. Пиво і чебуреки. От вам Славське. Ранковий променад. Тут друкують місцеву газету «Карпатія».